Ну що ж, а на Day Night T V U A настав час інтерв'ю із зірками та огляду нового фільму. Сьогодні поговоримо про драму «Травень-грудень», прем'єра якої хоч і пройшла ще у травні на Каннському кінофестивалі, але у прокат та на Нетфліксі фільм виходить тільки ось у грудні. Тому дуже важко утриматись від каламбуру, коли оголошуєш, що фільм «Травень-грудень» вийшов і у травні, і у грудні. Окей, до назви ми ще повернемося, а поки що, як кажуть, перейдемо на особистості. Кожен корабель має капітана, ну а кожен фільм – режисера. У цьому випадку це вже відомий підкорювач міжнародних кінофестивалів Тодд Хейнс. Він вже був режисером таких фільмів, як «Оксамитова золота жила». Картина отримала приз за художній внесок на кінофестивалі в Каннах. «Керол» – шість номінацій на Оскар та безліч інших номінацій і нагород. «Далеко від раю» – чотири номінації на Оскар і чотири призи на Венеційському кінофестивалі. Причому два з них дісталися Джуліані Мур. І ось Тодд Хейнс взявся за нову драму і знову запросив туди одну зі своїх улюблених актрис – Джуліану Мур. Думаєте, що все це через Ля Мур? Та ні, у Джуліани чоловік інший режисер. А ось із Хейнсом у них склалося професійне порозуміння. До речі, це вже їхня п'ята спільна картина. Також до цього тандему приєдналася ще одна зірка – Наталі Портман. Але повернемося до нашого фільму, де все не менш драматично.
How do you choose your roles?
Як ви обираєте ролі?
I want to find a character that's difficult to, on the surface, understand.
Я хочу знайти персонажа, якого на перший погляд важко зрозуміти. То вони такими народилися, чи їх такими зробило життя?
Born or were they made?
А тут за сюжетом головні герої фільму – це подружжя Джо та Грейсі, які були закохані одне в одного ще будучи учнем і вчителькою. А тепер виховують близнюків. Про їхню історію вирішують зняти фільм.
Мені так приємно познайомитись з вами.
It's such a pleasure to meet you. You are so sweet.
Ви така мила.
We're so happy.
Але актриса, яка має зіграти Грейсі, настільки хоче вжитися в роль, що ставить сімейне щастя під загрозу. Як бачимо, окрім Джуліани Мур та Наталі Портман, у головних ролях тут значиться ще один актор. То хто ж відповів на запитання «третім будеш»? А ним виявився поки що маловідомий Чарльз Мелтон, який вперше знявся одразу з двома оскароносними актрисами. Свою кар'єру він починав як модель для таких дизайнерів, як Дольче Габбана та Кеннет Коул. Після кількох другорядних ролей на телевізійних проектах у дві тисячі дев'ятнадцятому він знявся у головній ролі в підлітковій романтичній картині «Сонце теж зірка». Ну а тепер, зважаючи на все, пропозиції у нього після співпраці з такими актрисами точно додасться.
Ти прийшов до зоомагазину шукати роботу.
You came to the pet store looking for a job.
Це було після шостого класу?
Summer after sixth grade? Seventh.
Сьомого.
Чи варто казати, що Джуліанна Мур та Наталі Портман створили таку інтригу, що ще на прем'єрі вимоглива канська публіка з лихвою оцінила гру цього дуету?
А чому ви захотіли грати мене?
Why do you want to play me? When they sent me the script, I thought, here is a woman with a lot more to her than I remember from the tabloids.
Коли мені надіслали сценарій, то я подумала, а в цій жінці є щось більше, ніж те, що писали в таблоїдах.
До речі, сама Наталі стала ще й продюсером, і вона ж запропонувала Тодду Гейнсу зняти цей фільм, показавши йому сценарій, написаний молодою письменницею Семі Берч.
What would make a thirty-six-year-old woman have an affair with a seventh grader?
А що ж змусило тридцятишестирічну жінку закрутити романи з семикласником?
Люди часто бачать у мені жертву, але я ж сам цього хотів.
Вона діє мені на нерви, вона скрізь, куди не глянь.
Ну чому ми не можемо обговорити це, якщо ми дійсно любимо один одного, як кажемо?
Невпевнені люди дуже небезпечні, правда?
Твоя Грейсі.
Ну що ж, а перш ніж ми перейдемо до інтерв'ю з зірками, то повернемось все ж таки до назви. А для цього згадаємо ще один кумедний епізод на прес-конференції в Каннах, де наша колега Лена Басе, яка й проведе це інтерв'ю, попросила режисера Тодда Гейнса все ж таки пояснити, так а до чого ж тут цей травень і грудень? Ну, значить, назва – це такий стійкий вислів в англійській мові. А воно не перекладається буквально, а означає романтичні відносини, де один з партнерів набагато молодший або старший за іншого. Наприклад, у Франції деякі люди називають це «Ле Макрон». І на цій веселій ноті ми переходимо до обіцяного інтерв'ю з Джуліаною Мур та Наталі Портман.
Ліна Баси, Day Night T V, Ukraine.
Ми раді можливості поговорити сьогодні з вами про фільм, який став справжнім подарунком для глядачів цьогорічного Каннського кінофестивалю. Незважаючи на дуже непросту тему, було неймовірно цікаво спостерігати за грою ваших героїнь. Це інтригує. А ви пам'ятаєте вашу особисту зустріч, але не на екрані, а в житті?
Ой, а я й не пам'ятаю, ми знаємо одна одну давно вже, перетиналися на різних івентах тощо. О, а пам'ятаєш, як ми побачилися на концерті Стіві Вандера? Так, точно, я це пам'ятаю. Але я ніби як і раніше вже знала тебе. Угу. А я ще махала тобі ось так, пам'ятаєш? Тоді ми були в Лондоні і обидві працювали над проєктами. А загалом ми вже давно перетиналися. Я захоплююся роботою Наталі і пам'ятаю, як написала їй імейл, щоб сказати, як вона чудово зіграла у «Чорному лебеді». Тож ми завжди так чи інакше десь бачилися та віталися.
Ця гра починається практично з першої сцени, коли Елізабет зустрічається з Грейсі і вони обмінюються люб'язностями. Подивившись цей фільм, згадується інша картина шведського режисера Інгмара Бергмана «Персона», в якому одна з героїнь, актриса, яку теж звали Елізабет, вивчає характер медсестри, яка її доглядає. І ось мені цікаво, наскільки актори корисливі за своєю натурою? Невже вони постійно вивчають тих, хто поруч із ними?
Ну, можливо, ми не ті люди, яких потрібно про це запитувати. Краще було б запитати людей, які живуть з нами. Так, так. Але я думаю, це саме те питання, над яким фільм і змушує задуматися. Багато в чому завдяки блискучому сценарію Семі Берча, який досліджує такі етичні моменти, коли граєш когось і проживаєш його життя, використовуючи це як сирий матеріал, як базис для чогось.
і використовуючи чиїсь емоції заради власного маніпулювання.
Tools. Um, I mean, there's something kind of wrong feeling about that, but then at the same time, there's something beautiful about trying to explore and understand someone else's heart.
І з одного боку це здається чимось неправильним, але з іншого боку це дійсно чудово, коли намагаєшся зрозуміти чиїсь почуття.
So, um, you know, I think it's obviously in the way you do it, and Elizabeth is certainly not an ethical, <laughs> an ethical person in the way she, she goes about her research.
Так що тут навряд чи можна назвати дії Елізабет етичними щодо того, що вона робить під час свого дослідження.
How changed your, your attraction to the, to the acting profession?
У зв'язку з цим хотілося б дізнатися, що найбільше приваблювало вас в акторській професії, особливо коли ви тільки розпочинали свою кар'єру, і чи змінилося відтоді ваше ставлення?
How changed it with the time to choosing this profession? And is it changed with the time?
Oh, you know, I love what I do.
Ви знаєте, мені подобається те, що я роблю.
It gives me so much pleasure. And it really only started when I was a kid and I would had to do something after school and I wasn't athletic and I didn't kind of make any of the, the cool teams or whatever.
Це приносить мені задоволення. Це почалося з дитинства, коли потрібно було щось робити ще й після школи. Але я не була атлетом і не входила до жодних крутих команд.
And I tried out for the play. And for me, it just felt like I something I could do.
Я тоді намагалася просто грати, і мені здавалося, що це те, що я можу.
And it felt like I was in, I love to read.
Я дуже любила читати, і я ніби відчувала себе всередині книги.
And suddenly I felt like I was inside a book. And I just liked that sensation, just being inside the story.
І мені так сподобалося це відчуття бути всередині історії.
Um, and so I was never interested particularly in, in performing, but I liked being in it.
Тому переважно завдяки цьому акторська гра мене і зацікавила.
And so I think that's why film acting in particular is appealing to me, because it still is like being immersed in, in this.
Це як занурення туди. І що довше я граю, то більше мені це подобається.
And the longer that I do it, the, the more I enjoy it, because the, the, the more I realize I don't know, the more I have to investigate, the more I learn about people and behavior.
Тим більше я дізнаюся про людей, про їхню поведінку. Я грала з неймовірно талановитими людьми. Я багато чого навчилася від них, так що це приголомшливе заняття.
Um, I, I work with incredibly talented.
І я думаю, що якщо все це виходить зсередини і це пов'язано з поведінкою, то це і продовжує приваблювати мене.
So I think because it came from an inside thing, it continues to, and it's about behavior, it continues to compel me.
Natalie, what about you?
Наталі, а що, е, розкажіть ви, адже ви
You started very young. So I think you like
Yeah.
досить рано почали зніматися в кіно, і
books too.
Yes.
ви теж любите книги, наскільки я знаю.
<laughs> Uh, yeah, I was so young, and I feel really lucky that I started so young.
Так, я була такою молодою, тож я справжній щасливчик, бо стартувала в кіно так рано.
It was really play for me.
Але я саме цього і хотіла, і в мене досі є цей запал, це мене заохочує, і коли я йду на роботу, то мене зводить з розуму, якщо хтось надто серйозно до цього ставиться.
Um, like I went to work, and for me, it was pretending, and I still have that, that like, that's what I wanna do when I go to work, is like, it gets me kind of crazy when people are too, like, I wanna play, I wanna have fun, I wanna have joy.
Я хочу грати, хочу отримувати задоволення від цього і насолоджуватись, хочу відкривати нові речі.
Yeah, I wanna discover things, and I wanna like, you know, use a cardboard box and pretend it's a rocket ship, you know, like that's, that's the joy of the job.
Я хочу, по суті, використовуючи коробку від іграшкової машинки, уявляти, що це космічний корабель. У цьому і є радість від роботи.
Julianne, you will um, celebrate your birthday very soon in December.
І ще одне питання для Джуліани. Скоро у вас буде день народження, що б ви хотіли побажати самій собі і чи є у вас вже плани на цей день?
Uh, so uh, what are you wishing for? What are you what are you wishing for for yourself?
I think I'm working that day, Uh, <laughs> which is fine.
О, я думаю, я працюватиму в цей день, що, в принципі, добре.
Honestly, honestly, I mean, I think that I'm, I'm very, I'm very happy that we're back to work.
Чесно, я думаю, що я щаслива, маючи можливість займатися тим, що мені подобається. І я щаслива, що з моїми дітьми все добре.
I got just like, I think I'm just grateful. I'm always grateful for another year.
Я просто щаслива, що в моєму житті є ще один рік.
Thank you very much. And by the way, you are like a different, like, like a very uh, uh, zodiac uh, uh, signs.
Ще раз дякую. І, до речі, кажучи про дні народження, ваші знаки зодіаку протилежні, а вони, як відомо, притягуються – стрільці та близнюки.
You're like a Sagittarius and Gemini, right?
Ось так.
Right?
Ммм, то ось чому ми так давно дружимо.
Yeah. Yeah.
Тепер зрозуміло, клас.
Thank you.
Дуже вам дякую.
Okay, good.
Я дякую вам за дуже цікаву
Very much.
Thank you.
розмову.